Вітаю вас, шановні підписники каналу Неймовірний світ. Загадкові історії, теорії, міфи. Пропоную вашій увазі історію про Монтаукський проект, в якому проводилися досить цікаві експерименти, а деякі з них настільки неймовірні, що їх неможливо ані заперечити, ані підтвердити. Висновки можете зробити самі. Отже, наприкінці 1940 року уряд США розпочав здійснення проекту з управління погодою під кодовою назвою «Фенікс». В основі проекту лежала ідея навчитися зменшувати силу штормів за допомогою простих електромагнітних методів. Для цього використовували спеціальні погодні радіозонди, які, як з'ясувалося, могли не тільки руйнувати сильні шторми, а й створювати бурі чи чинити психологічну дію на людей, збуджуючи агресію або, навпаки, пригнічений стан. Наприкінці 40-х років відновився проект «Веселка», кодова назва філадельфійського експерименту, у рамках якого продовжили вивчення феномена, що несподівано стався з військовим кораблем США «Елдрідж». Роботи велися над технологією електромагнітної бульбашки, які привели на практиці до створення сучасного винищувача «Стелс». Доктора Джона фон Неймана і його команду дослідників знову залучили до роботи в цьому напрямку. Ці фахівці стояли біля витоків програми «Веселка» і тепер розпочали нову спробу. Той самий проект, але інша мета. Їм належало з'ясувати, що саме справило такий негативний вплив на учасників експерименту і чому він закінчився настільки сумно. На початку 50-х років два проекти «Фенікс» і «Веселка» вирішили об'єднати під загальною назвою «Фенікс», підпорядкувати проект вивченню можливостей спрямованого впливу на людську психіку. Керував проектом доктор фон Нейман, математик, який виїхав із Німеччини до Сполучених Штатів. Він був ще й фізиком-теоретиком і домігся популярності завдяки своїй передовій концепції простору часу.
Понад 10 років фон Нейман і його команда з'ясовували, чому людські істоти так постраждали від впливу електромагнітного поля під час філадельфійського експерименту, і дійшли в підсумку до висновку, що свідомість людини схильна до впливу електромагнетизму, а за умови подальшого технічного вдосконалення можливе створення технології з управління думками людей. Конгрес повністю субсидував цей особливий проект і уважно вивчив результати. У підсумку 1969 року проект було остаточно закрито у зв'язку з вкрай небезпечною спрямованістю подальших експериментів і непередбачуваністю їхніх наслідків. На той час, коли Конгрес закрив проект «Фенікс», група в Брукхейвені вже створила навколо нього цілу державу. Вони мали у своєму розпорядженні технології та обладнання, за допомогою яких могли впливати на розум людини. Ця група дослідників звернулася до військового міністерства з повідомленням про розроблену ними нову фантастичну технологію. Вони розповіли про прилад, який простим поворотом перемикача може змусити противника здатися без бою. Звісно, військові дуже зацікавилися, адже це мрія всякого професійного військового. Уявіть собі прилад, що змушує ворога поступитися на початку бою. Військове міністерство зустріло повідомлення з ентузіазмом і висловило готовність до співпраці. Оскільки пряме фінансування програми виявилося заблокованим Конгресом, частина коштів могла надходити через Національну лабораторію в Брукхейвені. Однак фахівцям з Брукхейвена необхідно було надати місце, де в повній самоті вони проводили б серії експериментів. Крім того, військовим належало виділити в їхнє розпорядження певну апаратуру і людей. Дослідники передали міністерству перелік необхідного обладнання. Зокрема, у цьому списку значився застарілий так званий «мудрий радар». Таким чином, вони хотіли отримати подобу величезного радіозонда, що працює на частотах від 425 до 450 МГц. З попередніх досліджень було відомо, що в цьому діапазоні розташоване вікно частот електромагнітного випромінювання, точніше одне з таких вікон, що впливає на людську свідомість. Тому тепер їм потрібен був потужний радарний пристрій, що працював на цих частотах.
Військові мали в своєму розпорядженні те, що шукали дослідники – залишену військово-повітряними військами базу, обладнану застарілою системою «Мудрий радар». До складу цієї системи входили джерела потрібних частот і модулятори, які давали змогу створити фактично гігантський радіозонд. Аж до цього часу Конгрес повідомляли про те, що відбувається. Тепер же здійснити проект, від якого Конгрес відмовився, взялася незалежна група дослідників, які опинилися поза державним контролем і навіть самі використовували для цього Збройні сили США. Утім, важко сказати, хто кого використовував. Однак факт полягає в тому, що події вийшли з-під контролю виборних органів влади і розвивалися всупереч їхній забороні. Здійснення проекту потребувало значних коштів, фінансування вкрите таємницею, бо, мабуть, забезпечувалося виключно через приватні джерела. Подейкували, ніби ці гроші мають нацистське походження. Наприкінці 1970 і 1971 років радар 0773 Монтаукської бази ВПС США було повністю відновлено. Було набрано необхідний штат, відремонтовано обладнання, з'явилася можливість розпочати повномасштабні дослідження. На це пішло близько року, і наприкінці 1971 року Монтаукський проект почав працювати. До штату співробітників входили військові та державні службовці і співробітники, направлені різними корпораціями. Серед них був і Престон Ніколс. Тут були і військові технічні фахівці, які забезпечували роботу мудрого радара в 60-ті роки. Ці фахівці повідомили групі дослідників, які займалися проектом «Фенікс», що зуміють регулювати налаштування станції, змінюючи частоту і тривалість імпульсів радара. Це виявилося неоціненною знахідкою для людей із Фенікса, які визнали, що змінюючи тривалість і частоту імпульсів, вони могли б домогтися впливу на думки людини, саме те, що вони шукали. У середині будівлі в екранованій кімнаті встановили спеціальне крісло. У крісло саджали людину і проводили експерименти з імпульсами різної тривалості, імпульсами різної частоти проходження і хвильовим випромінюванням.
З'ясувалося, що деякі випромінювання змушують людину спати, плакати, сміятися, хвилюватися тощо. Говорили, що у всіх на базі змінювався настрій, коли починав працювати мудрий радар. Це дуже зацікавило керівників проєкту. Дослідники хотіли навчитися змінювати коливання мозку. Це робилося шляхом зміни тривалості та амплітуди імпульсів, щоб підібрати відповідність із різними біологічними функціями. У діапазоні радіочастот 425-450 МГц вони воістину отримали вікно в людський розум. Наступним кроком було розібратися з тим, що ж знаходиться всередині розуму. Об'єкти піддавалися впливу поля досить сильного, щоб вплинути на коливання мозку, але не завдати при цьому шкоди здоров'ю. Однак з'ясувалося, що якщо опромінювати мозок кілька днів поспіль, можна абсолютно розладнати його діяльність. Поступово інтерес переключився на проблему більш тонкого вивчення людини, щоб точно впливати на її думки, настрій та інше. На територію бази запрошували різні військові підрозділи, які отримували там можливість добре відпочити. Паралельно, без відома солдатів, їх використовували як піддослідних тварин для експериментів з управління настроєм. Однак вони були не єдиними піддослідними. Експерименти проводили також над жителями міста Лонг-Айленда, Нью-Джерсі, а також жителями Нью-Йорка і Коннектикуту, які мешкали на верхніх поверхах, на яких перевіряли дальність дії випромінювання. Час проходив у підборі різних параметрів імпульсів. Пробували то одне, то інше. Відповідні реакції піддослідних записували, класифікували, у результаті чого накопичилася велика база даних. Після тривалої серії експериментів дослідники розробили блок управління, за допомогою якого можна було задати програму перемикання частот із тими чи іншими параметрами модуляції та хронометрування, тобто часовими характеристиками сигналів. З'ясувалося, що деякі поєднання параметрів випромінювання надають думкам людини певного напрямку. Задавши передавачу відповідну програму і випромінивши цей сигнал через антенну, можна вселити людині потрібний образ думок. Таким чином вони могли домогтися буквально будь-якого бажаного результату, склавши певну програму.
Було підготовлено кілька програм, які давали змогу змінювати настрій людей, навіювати злочинні наміри або приводити їх у стан тривоги. Вдавалося навіть змусити тварин з найближчих околиць здійснювати дивні дії. Крім того, дослідники склали таку програму сигналів, яка давала змогу відключити всі електричні ланцюги в автомобілі, на які це випромінювання було спрямовано. Одного разу повз базу проїжджала колона військових вантажівок, які всі раптом стали без руху. Звісно, дослідники взялися вивчати й удосконалювати програму, яка спрацювала в той момент. Так, спочатку вони виділили сигнал, який значно знижував яскравість світла фар. Згодом було розроблено програму, яка повністю відключала всі електричні ланцюги. Кілька років досліджень і вивчення накопичених відомостей привели до створення приладу, здатного впливати на людські емоції. Тепер бажано було забезпечити точність технології, навчитися навіювати конкретні думки. Допомога прийшла несподівано. Ще в 50-х роках корпорація ITT почала розробляти технологію, яка дозволила б отримати зображення того, про що думає людина. Можна з повним правом стверджувати, що машина читала думки, вловлювала електромагнітне випромінювання людини і переводила їх у зрозумілу форму. Коли група в Монтауку дізналася про прилад, що читає думки, повідомлення було сприйнято із захопленням. Вони захотіли підключити установку ITT до свого передавача. На поєднання двох технологій пішло досить багато часу. Нарешті на початку 1976 року роботи були завершено. Передавач функціонував просто чудово. Але те, що сталося потім, перевершило всі очікування. Наприкінці 1977 року, після року робіт з удосконалення комп'ютерних програм, передавач став відтворювати вихідні уявні форми з чудовою точністю. Після завершення налагодження дослідникам вдалося здійснити незвичайний експеримент – матеріалізацію речовини з ефіру в електромагнітному полі радара. При цьому потужне випромінювання передавача модулювалося думками людини, яка уявляла у своїй уяві предмет, що матеріалізується.
Система стала просторово-часовим модулятором ефіру. Престон Ніколс пише: екстрасенсу Дункану Камерону доручили створити уявний образ твердого предмета. Вгадайте, що сталося. Цей предмет реально виділився з ефіру. Він подумки уявляв собі твердий предмет і місце на території бази, де той має з'явитися. Щоб Дункан собі не уявив, передавач формував з ефіру матрицю задуманого предмета, і йому вистачало енергії, щоб матеріалізувати предмет у заданому місці. Виходило, що винайдено метод створення матеріальних тіл із думки з використанням передавача. Усе, що Дункан не задумував, дійсно з'являлося. Найчастіше воно було лише видимим, але невловимим, як привид. Іноді це був реальний твердий предмет, який так і залишався реальним. В інших випадках цей твердий предмет залишався матеріальним лише протягом того часу, поки працював передавач. Зчитування комп'ютера давало змогу на проміжному етапі реєструвати уявні образи Дункана, класифікувати і відбирати їх для транслювання через передавач. Матеріалізація уявних форм відбувалася здебільшого поблизу від Монтаукської бази ВПС. Однак проводилися досліди і в інших місцях. Те, як думки Дункана було його суб'єктивною реальністю, у результаті ставало об'єктивною реальністю, твердою або примарною, залежно від обставин. Наприклад, він міг подумати про цілий будинок, і цей будинок з'явився б на базі. Зазвичай експерименти так і проводилися. Система працювала з хорошим ступенем точності. Хотілося вивчити різні можливості установки. Перший експеримент називався «Всевидюче око». З локоном людського волосся або іншим підходящим предметом у руці Дункан міг сконцентруватися на їхньому власникові і міг бачити його очима, слухати його вухами, відчувати його тілом. Він міг буквально вселятися в інших людей всюди на планеті. Була велика серія подібних експериментів, і важко припустити, як далеко вони зайшли. Звичайно, подібні дії абсолютно неприпустимі, і програма виглядала швидше зловісною, ніж неправдоподібною. Вчених цікавило, як думають людські істоти. Далі слід було зрозуміти, чи можна ззовні впровадити в голову людини потрібні думки. Так, Дункану влаштували зустріч із якоюсь людиною. Потім, без відома цієї людини, Дункан концентрувався на ній. У 95% випадків піддослідний діяв відповідно до думок Дункана.
Маючи можливість впроваджувати свої думки глибоко в розум інших людей, Дункан міг керувати ними і змушувати їх робити все, що захотів. У цьому разі вплив відбувався на глибшому рівні, ніж звичайний гіпноз. Використовуючи Дункана, обладнання та передавач Монтаука, вчені могли ввести в розум людини інформацію, програми та накази. Думки Дункана ставали власними думками людини, і можна було змусити її зробити те, що сама вона ніколи б не зробила. Саме такого аспекту набуло завдання контролю над розумом у Монтаукському проєкті. Цей напрям досліджень тривав до 1979 року і включав у себе багато різних серій експериментів, з яких одні були надзвичайно цікаві, а інші призводили до жахливих наслідків. Їхньою мішенню слугували як окремі особистості, так і маси людей, тварини, конкретні райони та технології. Дослідники могли чинити будь-який вплив, наприклад, навести на екрані побутового телевізора перешкоди або повністю відключити його. За допомогою телекінезу вони пересували предмети, влаштовуючи в приміщеннях повний розгром. В одному випадку Дункан уявив собі вікно, що розбивається. Енергії передавача вистачило, щоб розбити вікно в одному з будинків прилеглого до Монтауку міста. Крім того, вдавалося злякати тварин з гори Монтаук, погнавши їх у місто, і підняти справжню хвилю злочинності серед населення. У 1978 році техніку управління розумом уже прекрасно налагодили, підготували відповідні записи і представили їх у різні агентства для перевірки в практичних умовах. Дослідження ці спочатку ставили своїм завданням вивчення впливу електромагнітних полів на організм, насамперед на психіку людини. Під час експериментів ученим вдалося створити програми, що дають змогу підпорядкувати психіку людини, а також, зокрема, великих груп людей. Крім того, було зроблено низку побічних відкриттів, таких як можливість впливати на тварин, на погоду, можливість матеріалізувати за бажанням оператора предмети з незвідки. В останньому випадку предмети могли залишатися або зникати після вимкнення генератора полів. Найголовнішим же відкриттям стала можливість переміщення в часі і навіть внесення змін у минуле або майбутнє. Причому ці зміни, за бажанням учених, могли скасовуватися або змінюватися.
За словами Ніколаса, тунель у часі візуально представляє завжди спадну спіраль, у середині якої можуть переміщатися люди і техніка. Найменший збій у роботі апаратури під час проведення переміщення в цьому тунелі веде до того, що людина не повертається. Тому значну частину піддослідних направляли в тунелі насильно. Людей для цього підбирали з числа місцевих п'яниць і безхатченків. Після повного закриття бази її територію зачистили спецпризначенці, обладнання демонтували і вивезли, підземні приміщення залили бетоном. Ось така історія, друзі. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі. При бажанні можете задонатити. На все добре. Щасти вам!